Всім привіт! Мене звати Артем. Я сьогодні буду вас вчити грати в шахи. Найперше, що ми, що ми маємо знати, це як ходять фігури. Зараз ми будемо розглядати, як ходить пішак. Пішак може робити свій перший хід на дві клітинки, тобто ось так. Або ж на одну. Також пішак, якщо дійде до восьмої горизонталі, ну або до першої, то він, перетвор... то він зможе перетворитися або на коня, або на слона, або на туру, або на ферзя. І, і б'ють вони по діагоналі, ось так. Ну, або чорний пішак б'є. Зараз ми будемо розглядати, як ходить кінь. Кінь ходить, як ми пишемо букву Г, ось так. Зараз ми будемо розглядати, як ходить слон. Слон ходить по діагоналі, ось так. Ну, або ж на одну, на дві. Е, ось сюди, ось сюди, ось сюди. Також, якщо він стоїть на чорній клітинці, то так само ж. Ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди. Тура ходить по вертикалі або по, по горизонталі, ось так. Також на одну клітинку, на дві, на три, або на чотири. Ферзь ходить по вертикалі, по, ді... по, е, по горизонталі та по діагоналі на будь-яку кількість клітинок. Король ходить на, бу... на, е, лише на одну клітинку е, по, по вертикалі, по е, горизонталі та по діагоналі. Сподіваюсь, вам це відео було корисне. Дякую, що подивилися його.